Всім привіт! Вітаю на своїй кухні. П'ю чай з лимончиком. І знаєте, у мене завжди така є чуйка класна. Ось бачите лимончик. Хочу поговорити про мою легку руку, легку руку на вдачу, де цікаво, і про чуйку, так би мовити. У мене такі речі, інтуїція, чуйка інтуїція ще називають, дуже розвинуті. І знаєте, я коли захворіла, я прям відчула, що це не, не простий якийсь простуда і не якийсь грип, тому що інтуїтивно я м, так хворію дуже рідко. Я своє тіло, організм вже знаю, знаю, що мені три дні завжди було достатньо, максимально чотири це я вже бігала як квіточка. Але у мене прям відчуття було з перших днів, що буде щось важке. Я прям інтуїтивно відчувала, що я повинна піти в ізоляцію. Ну, прям ось мені прям треба зануритись в ізоляцію. Як я з цього ненавиджу, але мені потрібно це зробити. І прямо інтуїтивно я навіть ліки собі обирала інтуїтивно, що мені треба робити, що мені... У мене якась, знаєте, у близнюків, я ж поза, взагалі близнюк, близнюки, вони мають дуже класну інтуїцію. У нас вона розвинута, і з нас класні виходять саме лікарі за рахунок того, там журналісти, телеведучі, бо ми балакучі дуже сильно, і лікарі, тому що в нас розвинута класна інтуїція. І реально, я не знаю, звідкіля воно є, я інколи можу прорахувати приблизно, як, як що буде далі, навіть обіг своєї хвороби. Коли почався герпес, я відчувала, що це не давно в мене його не було, він буде затяжний довгий і не треба, не треба його катувати, він буде проходити, ну, бо він в такому місці, бо це нереально, він до, буде довго проходити, не один тиждень. Це, хоча, звичайно, в мене там три-чотири дні його вже нема. Це не той випадок, я зразу зрозуміла, не той випадок стосовно грипу. Я зрозуміла, що мені треба терміново зайнятися своїми легенями, вже започаткувати виполоскання горла і носоглотки і розпочати е, стимуляцію імунітету, тобто допомагати своєму організму е, боротися, не забивати його агресивними ліками, а боротися. Коли я потіла, я розуміла, що це реакція. Коли я давала своєму тілу е, сприймати цю хворобу і проживати її, коли я бачила, що немає агресивної температури, і я відчувала, що мені просто зараз треба допомагати своєму тілу, підтримувати його прям таки, знаєте, морально.
Пила багато рідини, потіла, достала ті гарчичники, клала собі розтирання, класно реагує. Я думаю, що тайська мазь це мені дуже допомогла, бо вона просто нереально класна. Кому цікаво, я посилання відправлю вам ще раз у цьому відео на інтернет, посилання на магазин, де ви можете купити в цьому, ну як магазин, це взагалі майстерня людей, які займаються духовними практиками йога, йога-клуба спеціального, і де вони з Таїланду саме через ці монахи роблять ці розтираючі бальзамчики. Я вважаю, що кожній родині повинен бути такий бальзам. Він коштує триста, триста з копійками, щось таке гривень, але ж його набагато вистачає, він на куркумі натуральній. І він прям, знаєте, він виводить токсини, мене так кидало в пот, коли я нам, він не просто там розігріваючий якийсь, мене прям кидало в пот, я потіла, в мене виходили оці всі, а знаєте, інтоксикація з організму виходила. Я прям ноги розтирала, стопи повністю, грудну клітину і спину, це все легені, я всі натирала собі повністю і надягала щось таке на себе тепленьке і лягала, і треба прямо ось так от терти, терти, щоб воно прям гаряче було тіло, щоб, так, знаєте, воно було гарячим. Тоді воно дає класний ефект. Я думаю, вона мене врятувала від ускладнень також. Я впевнена сто відсотків. І е, що можу вам сказати, що <clears throat> я не спішу завжди пити ці антибіотики. Е, це вже останній шлях, коли вже це йде там пневмонія, бронхіт, коли вже ти розумієш, що цю інфекцію та так просто не подолаєш, і щоб не чекати дуже серйозних ускладнень, треба вже там включати антибіотики. Але я завжди до останнього даю своєму тілу там агресивну о, вітаміна С дозу луплю постійно. Я їла кислу капусту квашену, лимони, апельсини, мандарини, е, все, навіть соки ці, хай, хай кажуть мені пакетовані, нічого, я пила і пакетовані соки. Я пила багато води просто і достала оцю смородину, всі оці варенички, всі оце все домашнє, домашнє, все туди. Розумієте, з кип'яточком це все все одно має свої якісь властивості. Нехай воно таке вже застаріле для когось, але воно класно працює все одно. Тому я дуже вас прошу, не ігноруйте, якщо тільки почули себе погано, почуваєте, починайте вже допомагати своєму тілу, виполоскуємо, все робимо своїм тілом, щоб воно мало сили побороти цей довбаний грип, чи ковід, чи що це, я не знаю, що це, якесь мутуюче, незрозуміле щось просто. А що стосовно з моєї Це інтуїція, а знаєте, ще легкої руки. Відкрию вам таємницю, у мене така є річ, легка рука на приклад продаж. Коли я підходжу на ринку або в магазині, за мною завжди вибудовується черга, хтось щось починає також купувати. Ну, це перевірено, є такі люди, я думаю, ви такі зустрічали, я з тої опери. І, наприклад, у мене інколи колеги мої там і по роботі люди просили мене там <clears throat> подивитися якісь об'єкти. Я приходила, і за мною вже потім він продавався. З легкої руки я казала, чому не я, а ви продали, тому що я туди пішла, походила, подумала про нього, подумала, прокрутила в голові, свій посил відправила, і він завтра продався. Зі своїми якимось у мене так не виходить, як з чужими речами. І е, деякі почали навіть цим користуватися, я це помітила, люди. Так ось, що я хотіла вам сказати, до чого це? Е, я почала це використовувати з корисною ціллю. Знаєте як? Я помітила, коли я доначу на якісь там моменти, хоч трошки, хоч скільки в мене є, на репи, там, на хлопцям, а притулки тварин, після мене йдуть класні донати. І дуже швидко закриваються збори. Тому у кого є така легка рука, легка рука, робіть такі речі, як у мене, там стаєте, за вами черги, все, ну просто легка рука, знаєте, така йде після вас. Донатьте от десять, двадцять гривень, п'ять гривень, скільки є. Донатьте, і ви будете допомагати цьому фінансовому енергетичному потоку йти в нужний е, бік. Це буде допомога, не просто легка рука для торгівлі, а ще й буде допомога, тому що ви легкою рукою запустите цей момент позитивний. Зрозуміли? Тому всіх закликаю донатити. Зараз вишлю вам посилання на притулок Пегас, на який я вчора донатила двічі. Двічі. Тобто я викладу посилання на бальзам і ще викладу вам посилання на цей притулок Пегас. Я цуциків там на, підібрали, треба було їм на їх утримання гроші. Люди відкрили банку і там накидали, я думаю, вже закрили збір. На стерилізацію вони збирали, бо взагалі там повний притулок треба стерилізувати, назбирали на двадцять всього, лиш, всього лише тваринок, на двадцять хватило, вистачило сьогодні простерилізувати. І ще там їм треба було горшики, ці присипки для котів, не вистачає їм коштів, вони не дозбирали цей збір, відмінили замовлення. Потім іще там дуже багато зборів, тому кожна копійка зараз потрібна почистити свою кармичну енергію, якого що є, кидайте, на, виберіть якийсь збір, там, який їм потрібно, там стерилізація, утримання тваринок, будь-що, пишіть, кидайте, там будуть раді будь-які копійці, і вам в енергію піде поток грошей. Бажаю всім гарного, приємного вечора. Я вас дуже-дуже сильно люблю. Не хворійте, дорогенькі.